Валютні гойдалки. Долар в Україні впав до мінімуму за останні півроку – до сорока однієї гривні та восьми копійок. Це майже психологічна межа. Євро в турбулентності то росте, то теж падає. Невигідна позиція і в гривні, вона знецінюється. А виною всьому тарифна війна Трампа. І головний її наслідок – девальвація.
Слідкую. На бардак на цей слідкує весь світ. Я не хвилююсь, у нас війна, а у них там пофіг, а доларах це бумажка. Така бумажка є, але біжати не буду.
Не панікувати і не робити поспішних висновків закликають аналітики. Мовляв, не в усьому винен Трамп. Існують ще й економічні процеси.
Посилення курсу гривні до долара США може бути наслідком звичайного ситуативного збігу збільшення пропозиції та зменшення попиту на валюту на міжбанківському ринку. За таких умов ен бе у продовжує відкладати перехід до поступового ослаблення курсу гривні, демонструючи тривалу курсову стабільність.